Зараз розповім детально про те, про що зараз говорить весь світ фактично, і фокус уваги трошки перейшов з України на Ізраїль і Іран. Але перед цим, знаєш, така трагікомічна деталь. От уявіть собі, четвер, дванадцяте червня, от початок всього того, mm-hmm. та? Піцерії навколо Пентагону, Пентагон – це, по суті, Міністерство оборони, да, Сполучених Штатів, аномально четверга наповнюється замовленнями різними. Ну, спостережливі люди, слава Богу, вони є всюди, помітили одну дуже цікаву закономірність. Та? Замовлень в піцеріях біля оборонного відомства завжди більше суттєво з початком якихось воєнних операцій. Навіть зробили такий спеціальний а, аккаунт Пентагон Піца Репорт, да, де досліджують, власне, кількість замовлень і так вираховують геополітичну ситуацію у світі і що буде далі. Ну і ви знаєте, цього разу, а, ну, на жаль, на щастя, важко сказати, я не буду без епітетів зараз, е, не помилилися так само, та? От, і все почалося. Ізраїльська операція проти Ірану, вона дійсно здригнула світ абсолютно. І США про це знали, вони про це офіційно підтвердили. А після української павутини переляканий світ дійсно е, був шокований абсолютно, тому що, по суті, одномоментно Ізраїль знищив цілу низку е, військових командирів Ісламської Республіки Іран е, і точковими ударами фактично знищив центри розробки ядерної програми, ну і, власне, багатьох розробників, які були на тих базах. Ось на фото цьому, яке ви зараз бачите, це, по суті, найбільше в світі газородовище у Південному Парсі. Ну, власне, після ізраїльського влучання і саме родовище, і завод, і порт, і е, уся логістика, власне, знищена або суттєво пошкоджена. Іран почав масову атаку Ізраїля у відповідь. Ну, зоряні війни, фактично, ви зараз бачите на околицях Тель-Авіва. Ну, трохи підірвали багатьом віру у цей так званий зоряний купол залізний, да, як його називають по-різному, та, в перекладі. От, але зараз відомо вже про більш ніж там більше десятка жертв різних, серед них двоє діти, є громадяни України. Ми просто зараз маємо змогу поспілкуватися з наживо з Ізраїлем. На зв'язку наша глядачка Марина Бутенко. Вона сама із Полтави, вже близько трьох років живе в Ізраїлі, в місті Аріель. Марина, ранок добрий вам. Ви...
Доброго ранку, Єгоре, якщо його можна назвати добрим. Слава Україні та слава незламному герою ізраїльському народу.
Марина, героям слава. Дійсно, та, зараз епітети важко підбирати, але разом з тим опишіть, будь ласка, ситуацію, що ви відчуваєте, як пройшла ніч, тому що вона була неспокійною знову для Ізраїлю.
Так, ніч видалася, як і попередні три доби, доволі небезпечною та несподіваною для нас, так би мовити. Лише о четвертій годині був найостанній, дай Бог, не буде більше масований обстріл. В нашому місті не було прямих влучань, проте були осколкові пораження. Але варто зазначити, що Ізраїль досить маленька країна, вона в двадцять сім разів менша, ніж Україна, тому ми відчуваємо будь-які вибухи, які відбуваються на території країни. Уже можна говорити про трьох загиблих, які зараз загинули в центральній частині нашої країни, уже близько сорока восьми потерпілих, але наразі тривають пожежі і ліквідовують наслідки.
Марино, а побутові зміни ви відчуваєте? Там магазини працюють, аптеки працюють. Що, що, які от є якісь такі відчуття от по змінах в е, інфраструктурі?
Ви знаєте, Ізраїль, ізраїльтяни, вони такі адаптовані, у них перманентна війна вже доволі достатньо довгий час, тому ми не відчуваємо, вдень живемо звичайним своїм життям. Так, не працюють роботи, працює лише важлива інфраструктура, дитячі заклади освіти знаходяться в Zoom режимі, але магазини працюють, продукти харчування в наявності. Все це почалося в четвер, п'ятниця та субота в Ізраїлі <clears throat> святкові такі дні, це шабат, і зазвичай магазини і так не працюють.
Угу.
Тому був легкий хаос вранці, люди хотіли закупити продукти, це були молочні продукти, хліб. Але потім зрозуміли, що все завозять, все є, магазини працюють в штатному режимі, трішки змінивши графік роботи, в, ну, в вечірній час вони зачиняються доволі рано.
Марино, дякую вам дуже. Бережіть себе, будь ласка. І ви знаєте, не нам, українцям, навчати ізраїльтян, хоч ви, ви з Полтави, українка і там, і там, та абсолютно. Але, знаєте, у нас є така, між нами така промовка, та якщо встали і живі, то ранок вже добрий. Та як би воно не було. Тому що життя йде, і ми йдемо на життя. Спасибі вам, спасибі, що зараз в такий ранок з нами. Будь ласка, бережіть себе. Дякую.
Дякую, бережіть себе, до побачення.
Спасибі, щасливо. Ну, от бачите, спробуємо далі розібратися, що відбувається, тому що хочеться зрозуміти взагалі е, причини, що сталося, та чому раптом або не раптом відбулося те, що відбулося. Та? Ну, от як ви бачили, Марина е, правильно дуже сказала, що Ізраїль дуже маленька країна, яка була організована і створена як державне утворення після Другої світової війни, е, створена в оточенні країн абсолютно іншої культури, іншої релігії, е, інших історій та політичного впливу. Бачите, от Ізраїль, от Іран, та? Е, просто масштаби порівняйте. От. Ну, а після Ісламської революції в Ірані, це сімдесят дев'ятий рік, ну, Іран вже абсолютно чітко, прямо запевнив, що головна мета Ірану, одна з головних, це знищити державу Ізраїль, єврейську державу, абсолютно, та. Ну, і, власне, почав ем, фінансувати активно всі країни, які так чи інакше мож, можуть підтримувати. Ну, шиїтські країни в першу чергу, ну і інших, інших різних угруповань. Ну, зокрема, Хезболу, яка переважно має утворення у Палестині, не плутати з державою Палестина, яку Україна підтримує як державне утворення, та є держава, та, умовно кажучи, яку там хтось визнає, хтось не визнає, а є терористичне угруповання Хезбола і інші угруповання, які Іран підтримує. Таким чином вони влаштовують терористичні акти на території Ізраїлю. І ось цей квазіконфлікт почався тоді. Він почався, він триває, він то в холодній фазі, то в гарячій фазі. Ясно, що після Нападу Росії на Україну, повномасштабної війни у двадцять другому році, все почалося ланцюгом. Далі почався, почалося сьоме жовтня двадцять третього року, ця страшна атака терористів на, на Ізраїль, коли було вбито і закатовано дуже багато ізраїльтян. Це було початок такої великої фази, з якої очевидно, що всі почали прогнозувати, що от-от почнеться гаряча фаза війни, так чи інакше. І вона, в принципі, почалась. От шістдесят днів ультиматуму Тегерана від Вашингтона та Ізраїлю спливло. От, е, е, якщо вірити е, е, Wall Street Journal, то Трамп хотів ще далі продовжувати діалог після шістдесяти днів з Тегераном. От, ну, як, власне, він з Путіним продовжує після будь-яких там ультиматумів, які спливають. От, але прем'єр Ізраїлю Нетаньяху цього вирішив не терпіти. І, власне, він, попри е, е, волю і бажання Трампа щось там продовжувати, квазі, він все-таки оголосив ось цю операцію, яка почалася. Ну, крім фактору Трампа, є дуже ще важлива геополітична американська історія, яку треба пояснити. Та? Трамп обіцяє своєму електорату не починати таких великих затяжних воєн та на Близькому Сході. От, але дуже багато республіканців підтримують Ізраїль і підтримують його політику зараз, політику Нетаньяху, я маю на увазі. Тобто, власне, вони вважають, що зараз настав час, коли треба змінити режим в Ірані. І зараз все складається для цього. Але є велике але. Ви бачите, що кілька хвилин тому я казав, переказував у головному на ранок твіт Трампа про те, що Америка може почати брати участь у цій війні, хоча поки не бере. Трамп от так от дуже кострубато, в принципі, сказав абсолютно правду. Дійсно, вона прямо не бере участі. Але, дивіться, в Америці лише є спеціальні бомбардувальники, які можуть знищити глибокі ядерні бункери, які є в Ірані. В Ізраїлі такого немає, в жодній країні такого немає. По суті, зараз офіційна історія, те, що відбувається в, між Ізраїлем і Іраном, це знищення Ізраїлем ядерної програми Ірану. Так от, довершити цю історію може лише Америка, вступивши безпосередньо у війну. Але вступивши безпосередньо у війну прямо, може початися ефект, який вже не буде контролювати ніхто. Почнеться така ланцюгова реакція, якщо ви зараз покажете мапу, і це можливо, та буде те, що, в принципі, не може прогнозувати ніхто, лише гороскоп. Тому що далі почнеться історія Ірану, вони почнуть, скоріш за все, ймовірно, бомбардувати союзників Сполучених Штатів у Перській затоці. Америка так чи інакше має бути їх підтримувати. Далі почнеться ось все те, що ви зараз бачите на мапі, це почнеться великим полем бою. І це вже третя світова війна, знаєте, не в лапках, а вже абсолютно прямим чином. От, але, ну, знаєте, це, це такі гіпотези, які абсолютно, знаєте, як до ворожки не ходи. А, всі про них говорять, тому, в принципі, пряме, прямий вступ до війни – це дуже серйозна історія. А, от, а як прорахувати, що зараз відбувається в закритому Ірані, дуже закритій країні, можливо, ще закритішій, ніж Російська Федерація?
Це, знаєте, як приблизно ми враховуємо, що ж там в Росії відбувається. У них вже зараз економіки не вистачає, вже зараз от-от режим впаде і зараз буде якийсь заколот проти Путіна. От приблизно те ж саме можна а, прораховувати про Іран. А, насправді є один дуже важливий серйозний важель, а, який тримає Іран. Це його розміри, це його ресурси. Іран, населення Ірану майже в дев'ять разів більше за населення Ізраїлю. Ну, все-таки людський ресурс – це важливо. А, ясно, що В В П, ясно, що технологічність, ну, в Ізраїлі набагато вища, ніж в Ірані. Але природні ресурси так само величезні. Плюс, я вам вже говорив про ядерні програми, які відбуваються дуже глибоко під землею, і Ізраїль їх не може дотягнутися чисто технологічно, чисто технічно. Да, для цього потрібні спеціальні бомбардувальники. А, ну і що важливо, дивіться, Ізраїль вбив достатньо багато генералів іранських, але Іран – це шиїтська країна. Шиїтська країна – це, по суті, країна, яка пропагує мучеництво. І, по суті, змінити одних генералів іншими і продати це електорату, так би мовити, абсолютно легко. От, що буде далі і як це вплине на Україну, ми окремо поговоримо після сьомої сорок, тому не перемикайте, це велика історія, великий серіал, трагічний, але серіал, який ми всі разом дивимося. Тому так, сьома сорок ще раз, вплив цього всього на Україну. Отже, Ізраїль і Іран. Відкрита війна на Близькому Сході розпочалась, і поки що в ній безпосередньо і прямо беруть участь лише дві країни. Ви зараз їх бачите на мапі. Величезний Іран, маленький Ізраїль. І от як це вплине на Україну? Да? Питання для нас насправді ключове і головне, тому що у нас своя війна, яка ніяк не може закінчитися, так як нам це потрібно, так як світу це потрібно. Та? От. І головне відповідь на це питання, як це вплине на Україну, звучить у тому, хто безпосередньо бере участь, та, в цій війні. Поки що це безпосередньо Ізраїль і Іран. І от від того, чи буде цей набір країн сталим у прямій участі в війні, залежить дуже сильно, як це вплине на Україну. Та? От вступить, наприклад, США у війну прямо, а не опосередковано. Від цього залежить, якщо не все, то майже все. Абсолютно. Трамп тим паче вже натякнув, що таке може статися. От, лише США мають бомбардувальники, які можуть знищити насправді дуже глибокі бункери ядерної програми в Ірані. Більше ніхто цього зробити не може. Але тоді війна стане світовою вже без лапок абсолютно. І прогнозувати ситуацію там хіба що там якісь гороскопи можуть. Е, Одразу після, е, значить, поки, поки насправді, поки що, да, США не вступають, да, в цю війну прямо, вже, вже Сполучені Штати частково перемістили засоби протидії безпілотників з України на Близький Схід. Йдеться про двадцять тисяч ракет для систем П П О. Можете собі уявити, що буде, якщо США вступять безпосередньо у війну, і що буде з озброєнням для України. Ну, тут, в принципі, не треба бути експертом.
Одразу після атаки Ізраїля на військові об'єкти Ірану до українського народу звернувся президент України Володимир Зеленський зі своїм баченням, як це вплине на Україну і впливає вже. Президент справедливо почав з цін на нафту. Вони різко підвищилися. І якщо, на думку президента, світ їх не контролюватиме, це дасть змогу Росії заробляти більше. Ну, практика ранжування цін та на нафту для окремих експортерів світу вже відома насправді, але для цього потрібна воля всіх ключових гравців, да, в тому числі Сполучених Штатів, Саудівської Аравії і так далі. А, от, але навіть в разі впровадження а, цих санкцій, умовно кажучи, для Росії ціни одні, якщо, грубо кажучи, для всіх інших решта там а, такі. Та таке може бути. Але якщо навіть це впровадять, все одно є чорний ринок, і це абсолютно реально проводити на чорному ринку з трошки з меншими, з меншими цінами, але тим не менш все одно вигідно. Президент, звичайно, згадав і іранські шахеди з надією, що їх стане менше. Логіка тут абсолютно справедлива. Ми вже бачимо в усіх телеграм-каналах, як Ізраїль, ізраїльтяни знищують заводи іранські по виготовленню шахедів, але проблема в тому, що у відкритих джерелах немає жодної інформації про те, скільки цих заводів взагалі. От, ну і ми знаємо, що, в принципі, росіяни а, достатньо серйозну частку цих шахедів покривають власним виробництвом, тому тут, ну, логіка а, є, але вона не пряма, та, у цьому сенсі, як це на нас безпосередньо вплине. А, ну і, звичайно, ви знаєте, головна проблема і головна проблема цієї війни, вже на мою думку, насправді, це те, що от такий струс на Близькому Сході не став для Вашингтона ключовою історією об'єднавчої комунікації, розумієте? Тобто Трамп досі прямо не сказав комунікативно. Я зараз не про вступ прямий у війну, ні. Я зараз про те, що він чітко не сказав, хто є хто, хто на якій стороні і так далі. Замість цього Трамп продовжує говорити, що я насправді е, з цими людьми, він має на увазі про Тегеран, досі продовжував говорити, хоча ультиматум сплив, все. Тобто він не сказав, де ось зла, де ось добра. Від цього все дуже залежить. Від цього залежить, власне, і Україна, і українська підтримка, тому що а, ось, вибачте за алюзію з Другої світової зла тоталітарних країн, вона дуже-дуже швидко об'єднується і дуже швидко мобілізується. Інша ось демократичних країн, на жаль, ні, з різних причин. Тому е, ось ця історія не сталася, і для нас це погано насправді. Е, ну, давайте так, зі смішного. Зі смішного, ну такого умовно смішного, наскільки воно можливо бути смішним, та е, можливо, нас після цієї війни чекають нові фейки від росіян. Вони люблять це косплеїти. От бачите, ось це е, е, іранське ЗМІ, яке показало, що під ізраїльськими житловими будинками, ну це хмарочоси, звичайні, в Тель-Авіві, Справжні там есмінці, субмарини, танки, військова техніка. Ну і тим, ну, таким чином, начебто, є резон бомбити житлові квартали і Тель-Авіва, і інших міст. Ну, в принципі, нам, звичайно, після розп'ятого мальчика, після біолабораторії, вже нічого не страшно, це для нас дитячий садочок. Але от давайте просто з вами закладемося, там на щось посперечаємося, та я не знаю на що. Давайте на донат Максу. В будь-якому разі хтось програє. А що скоро у нас такі фейки з'являться, що десь там у Києві під хмарочосами Печерська українські субмарини. А давайте дочекаємося. Все в світі взаємопов'язано. Будемо стежити за всім, але ну, головне, що у нас психіка вже готова ледь до всього. Так і прорвемося. Йдемо на життя, за мить повертаємося.